Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Початок вересня місяця, і багато городників вже задумуються, де саме, на якій ділянці посадити часник, цибулю, моркву під зиму. Адже вже через місяць ми будемо думати, як висаджувати і часничок, і цибулю, а пізніше, мабуть, аж десь в листопаді, в грудні, як сіяти моркву під зиму. Багато у нас звільнилося місця після збору урожаю картоплі, і ми думаємо, що варто на цій ділянці посадити. Адже не всі культури можна садити після збору картоплі. Друзі, після збору картоплі важливо правильно вибрати культуру для посадки наступного року, щоб зберегти і родючість ґрунту, і забезпечити гарний урожай тої чи іншої культури. Знання того, що садити після картоплі, допоможе уникнути появі хвороб, характерних для певних рослин. Що ж можна посадити після картоплі? Картопля активно використовує поживні речовини з ґрунту, тому для відновлення балансу ліпше посадити ті рослини, які не потребують великої кількості тих самих елементів. Які ж культури можна посадити після збору картоплі? В наступному році дуже добре посадити бобові культури, такі як горох, квасоля. Ці рослини збагачують ґрунт азотом, що дуже важливо. Культури також можна посадити сімейства хрестоцвітних, такі як капуста, редис або ріпа. Вони добре ростуть на місці, де раніше росла картопля. Але дуже добре посадити після картоплі це цибулю. Це для нас дуже важливо, адже ми маємо вже готувати грядку під цибулю. Посадка цибулі після картоплі допоможе поліпшити і структуру ґрунту, і врожайність самої цибулі. Але якщо на ділянці, де росла картопля, була нематода, то краще цибулю не садити, тому що такий шкідник, як нематода, також пошкоджує і цибулю. Також, друзі, можна посіяти на ділянці, де росла картопля, і моркву, оскільки це різні види рослин з різними потребами в поживних речовинах і з різним розподілом кореневої системи в ґрунті. Крім того, чергування посадок допоможе запобігти розвитку шкідників і хвороб. Але, друзі, ні в якому разі не можна на цій ділянці садити часник, тому що обидві ці культури, і картопля, і часник, вони чутливі до одного і того самого набору і хвороб, і шкідників. Це спричинить погіршення урожаю. Краще дотримуватись ротації, якщо у вас виходить висаджувати часник на ділянці, де раніше не вирощувалась картопля, щоб запобігти появі таких можливих проблем. Розглянемо, які овочі не можна садити після картоплі. Якщо овочі одного і того ж сімейства пасльонових, такі як помідори, баклажани, перець, то не потрібно садити їх після картоплі, оскільки це може призвести до підвищеної вразливості до хвороб і шкідників.
Тому потрібно дотримуватись ротації культур для збереження і родючості ґрунту, і забезпечення здоров'я рослин. Такі культури, як помідори, перець і баклажани, вони відносяться до сімейства пасльонових, що і картопля, і вони схильні до тих же хвороб. Якщо ми будемо саджати на одному й тому ж місці, ми ризикуємо залишитися взагалі без урожаю. Друзі, якщо ми навіть помідори посадимо поруч із картоплею, то дуже швидко із картоплі може перекинутись фітофтора на помідори. Ці рослини будуть заражати одна одною і впоратися дуже буде важко із такою хворобою, як фітофтора. А якщо, друзі, посадити поруч із картоплею баклажани, то колорадський жук може дуже швидко знищити висаджені поруч з картоплею баклажани. Тому потрібно зважати на ці всі такі прості, як на перший погляд, речі. Також із картоплею поруч не потрібно висаджувати баштанні культури, такі як і гарбузи, і кавуни, і кабачки. Чому це так? Тому що для комфортного росту таких культур, як і кавуни, і дині, потрібно, щоб була і суха, і тепла земля, в якій немає забагато вологи. А якщо от взяти картоплю, то вона любить рости у родючому і вологому ґрунті. І, звичайно, баштанні культури можуть підхопити від картоплі фітофтороз. Тому не потрібно баштанні культури садити поруч із картоплею. Це всі поради вже на слідуючий рік, але по одній темі, друзі. Моркву можна поряд садити з картоплею. Єдине, що не потрібно сіяти моркву рядками поміж картоплі. А окремо морква поряд з картоплею прекрасно себе почуває і гарно росте. Також чудовими сусідами картоплі є квіти. Це такі, як настурція та чорнобривці. Це і прикраса і нашої ділянки, і відлякування різних шкідників. Тому, друзі, знаючи, що можна садити біля картоплі, що можна садити після картоплі, це дає змогу нам поліпшити структуру, родючість ґрунту, а також знизити ризик захворювання тих рослин, які будуть потім рости чи поруч рости по сусідству. Висновок такий можна зробити, що ми можемо на зиму сіяти цибулю, це дасть нам хороший урожай, можемо сіяти моркву, часник ні в якому разі ми не сіємо на зиму на грядці, де росла картопля. І дуже добре дають результати це бобові, хрестоцвітні культури. Майте на увазі, використовуйте дані поради. Я всім вам бажаю гарних, щедрих урожаїв, міцного здоров'я і, головне, мирного неба нам над головою.
І всім сім'ям, де воюють захисники, хай вони повернуться живі і здорові, миру нам, перемоги і світлого майбутнього для нашої України. До побачення, друзі, до нових зустрічей.